Чи задумувалися ви коли-небудь, що за кожний наш страшний вчинок потрібно дуже дорого платити? Чи замислювалися колись, що зрада – це найганебніша тінь української історії, бо ж не так страшні московські воші, як українські гниди? Містична історія про те, як пекельне запроданство прирекло на смерть усіх нащадків чигиринського полковника, котрий обрав не українську ідею і самобутність, а вірну службу царю. Історія про родину, яка дала Україні як і героїв, так і нелюдів, та все ж була частково забута із загибеллю останнього її представника. Про зраду і помсту, розкаяння і спокутування гріхів сьогодні у відео. Вітаємо на каналі Історія України, я Олександр Прокопів, і сьогодні ви дізнаєтесь, як козаки помстилися за зраду. Перший представник роду Галаганів – Микита. Національний герой, народився в козацькій родині, вчився в бурсі Київського братства, а згодом став реєстровим козаком у військо Речі Посполитої. Тодішню владу зовсім не любив, і як тільки випала можливість, він взяв участь в антипольському повстанні, через яке втратив усі маєтки і кошти, зароблені у військових походах. Але з початком національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького Микита відразу став на його бік. Час слави Микити припав на травень 1648-го. У битві під Корсунем козаки поступалися полякам силою, а тому Галаган проявив сміливість і добровільно здався в полон, щоб хитрістю довести полякам, що українці виграють битву, адже їх більше і вони сильніші. І під жахливими тортурами Микита таки переконав поляків та показав шлях відступу, на якому їх вже чекала пастка козаків. За 4 години польська армія була розгромлена. Поляки не пробачили Микиті такого нахабства, а тому зарубали його беззбройного шаблею. Проте пам'ять про Микиту жива і досі, і у Чигирині стоїть пам'ятник на його честь. Наступного разу Галагани з'являється в українській історії за часів Івана Мазепи, і вже зовсім не в такому героїчному сенсі, як їхній пращур. Якось Шевченко писав у своїй поемі «Іржавець»: «Не втікали б із Хортиці славні небожата, не спиняв би їх прилуцький полковник поганий». Оцей поганий полковник насправді Гнат Галаган, його ще називають засновником роду і одночасно причиною його загибелі. Гнат Галаган був сином незаможного реєстрового козака з Полтавщини. Освіти не мав, не вмів навіть писати, а тому подався на Січ, де швидко відзначився і здобув повагу і став полковником. Згодом перейшов на службу до Мазепи і очолив найманий кавалерійський полк. Та попри службу гетьману відмовився виступати разом з ним проти московитів, за що Петро І нагородив його великими земельними ділянками. Але це ще не все. Найгірше те, що Галаган взяв участь у знищенні Чортомлицької січі. Цитую. «Той Галаган, як пес, гніздо наше військове, погодившись із всезлостивою і боговідступною Москвою, викоренив і на ніщо обернув», писав отаман Лаврентій Стефаненко в листі до гетьмана Івана Скоропадського.
Як ми всі знаємо історію України, Мазепа співпрацював із шведським королем Карлом XII задля збереження автономії та незалежності України. Закінчилося, на жаль, все сумно. Мазепа не досягнув свого, а Батурин, столицю козацької України, стерли з лиця землі. Зокрема, хочу згадати і про знищення Запорізької Січі. Поки все січове військо на чолі з Кошовим було в поході, 5 тисяч московитів прийшли вбивати кількасот старих козаків – джур, жінок, дітей. І цікаво, що абсолютно кожний і кожна давала бій. Старі бійці навіть контратакували ворогів. Московитам ні за що б було б і не вдавалося навіть підібратися до Січі, не те щоб її зруйнувати, якби не прихід полку Галагана, та сама зрада. Він попросив перемовини з жителями Січі, вийшовши до них з білим прапором. На перемовинах чоловік вперто доводив українцям не проливати братської православної крові і служити царю. Під кінець розмови Ігнат і московити на хресті та образі Богоматері присягнули, що коли українці припинять супротив, ніхто не постраждає. Бійці розійшлися в намірах, деякі хотіли скласти зброю, решта продовжили боротьбу. Одні змогли прорвати оточення, відступити вниз по Дніпру і потім навіть заснувати Кам'янську Січ. Інші пустили московитів на Січ і відразу зрозуміли свою помилку. Цивільних убивали найжорстокішим чином. Попри Галаганову і московську присягу, товариству нашому голову лупили, шию на плахах рубали, вішали та інші тиранські смерті задавали й робили те, чого і в поганстві за давніх мучителів не водилось. Лаврентій Стефаненко в листі до гетьмана Івана Скоропадського. Убили майже всіх, зокрема відомо про 300 старшин і козаків, а тих, кого взяли в полон, Галаган посадив на кіл і спустив униз по Дніпро. Мовляв, бійтеся ті, хто втік. За знищення Січі Петро І надав Галагану звання Чигиринського, а потім прилуцького полковника та знову-таки подарував землі. Дізнавшись про це, ті запорожці, що прорвали оточення і змогли врятуватись, прагнули помститися продажному полковнику, але вбити його не вдалося. Тоді ж і з'явилася легенда про те, що козаки прокляли рід Галагана аж до сьомого коліна, власноруч написавши прокляття кров'ю на папері. На старість років Галагана мучила совість. Спокутувати гріхи він вирішив доволі просто. Побудував два храми, хоча міг побудувати набагато більше, зважаючи на криваво зароблені гроші в Петра. До речі, вдячні вам за створення цього відео, ви можете поділитися відео з друзями та допомогти нам матеріально. Зокрема, підпискою на Patreon, BuyMeACoffee, і це буде дуже важливо для розвитку нашого медіа. Усі будуть посилання в описі. А ще не забуваємо про прокляття. Син Гната Галагана був психічно хворим і тримався своєї посади тільки завдяки хабарям. Внук і правнук зробили гарні кар'єри, але постійно хворіли і померли молодими. А ось праправнук зрадника був повною протилежністю до нього.
Він народився 15 серпня 1819 року в селі Сокирницях Прилуцького повіту. У 1840-му Григорій Галаган закінчив юридичний факультет Петербурзького університету. 3 роки служив у Чернігівській палаті державного майна. У 1843 році був неврожай, і Галаган роздавав селянам хліб і гроші. Його послідовний захист прав селянства спричинив чимало конфліктів із поміщиками. Григорія вважали добрим чоловіком і щедрим меценатом, та й ще він підтримував українські націоналістичні ідеї. Цитую. «Чи є розглянута гідність, що мимоволі виявляється у поведінці українців? Це залишок колишньої незалежності. Україно, ти готувалася бути деревом, росла незалежно і так чудово розквітала. Натомість мерзений російський народ, йому судилося пригнічувати інших, зупиняти в них життя, вбивати все витончене і народне, висміювати». Далі Галаган говорив, що служити московитам він принципово не хотів. «Я не можу служити. Для чого мені служба? Я досить багатий, щоб жити спокійно і обійтися без високих посад». Окрім такої патріотичної діяльності, він ще й створював просвітницьку діяльність. На власні кошти заснував школи, гімназії, фінансував історичний журнал «Київська старовина» і сам навіть писав до нього статті, поширював думку щодо скасування кріпацтва, відстоював інтереси селян і був членом організації української інтелігенції «Громада». До речі, він також мав дружні стосунки з Тарасом Шевченком, Пантелеймоном Кулішем, Михайлом Максимовичем, Володимиром Антоновичем, листувався з Полянським, Метлинським, Вігельманом, Далем і так далі. Григорій мав власну мистецьку колекцію, окрасою якої була, звісно, картина Шевченкового приятеля Івана Соколова, який навчався в Італії. Та родове прокляття впало саме на нього. Григорій Петрович у 1847-му одружився із дочкою таємного радника Василя Кочубея Катериною, яка теж володіла великою кількістю землі і кріпаками. Подружжя довгі роки намагалося зачати дитину, і лише у 1853 році доля подарувала їм сина Павла. Григорій виховував сина винятково в українському дусі. Першою мовою родині хлопчика була українська. Він носив національний одяг, зачаровано слухав вірші Шевченка. Знайомий був Павло із козацькими звичаями та побутом, адже влітку жив у спеціально збудованій козацькій хаті. Павло здобував домашню освіту, його вчителі відзначали талант хлопчика, він добре малював і грав на роялі. Але в 16 років хлопчик раптово захворів, хоча до цього ніколи і не скаржився на здоров'я, і загалом був дужим. Спочатку батьки не надали цьому велику перевагу, мовляв, проста застуда. Однак, коли юнак почав марити і в нього з'явились судоми, небезпеки було не оминути. Викликаний з Києва найдосвідченіший професор Мейрінг нічим допомогти не зміг. Причиною смерті Павла став епідемічний тиф. Так Григорій Павлович і Катерина Василівна Галагана втратили довгоочікуваного і єдиного сина, спадкоємця роду.
У пам'ять про первістка вбитий горем батько заснував колекцію Павла Галагана, куди брали юнаків із незаможних родин і готували їх до університету. Викладачі колегії – професори університету, кращі вчителі гімназій, художники-академіки Олександр Мурашко та Микола Пимоненко, поети Аненський і Чубинський. Учбовий заклад мав природничий кабінет, фізичну лабораторію, музичний клас, багату бібліотеку. Кількість учнів спочатку була 16, потім 67. Коштом Галагана утримувалося близько 30 учнів. В колегії двічі бував Іван Франко. Працював у бібліотеці, домашній церкві. Іван Якович вінчався з Ольгою Хорунжинською. Зразковий навчально-виховний заклад проіснував за рахунок засобів однієї сім'ї майже 50 років. Дав можливість одержати освіту майже 150 дітям незаможних батьків. Напевно, Григорій хотів, аби інші хлопці продовжили справу його померлого сина. І вони так і продовжили. Завдяки хорошим учителям і якісній освіті з колегії Павла Галагана вийшли перший президент і низка міністрів УНР та держави Скоропадського. Митці, академіки, просвітники, письменники. І серед випускників колегії були Агантел Кримський, Дмитро Петрушевський, Михайло Дай Хмара. Проте, незважаючи ні на що, окрім гарної пам'яті, родина залишала і великий матеріальний спадок. Зберігся палац у Сокиринцях, будівля колегії в Києві, частина картинної колекції родини зараз зберігається навіть у Чернігівському художньому музеї Івана Галаганів. Збереглися храми, меценатами яких упродовж століть були Галагани. Засновник колегії помер у 1888-му, на 70-му році життя у власному маєтку. Рід Галаганів по чоловічій лінії обірвався на сьомому коліні, як і було сказано в прокляті. Дякуємо за перегляд.